Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ 13. Змагання не скасовуються. Наступного дня новина про викрадення золотого кубка облетіла школу раніше, ніж про це офіційно повідомив директор. Яким чином це трапилося, Денис не міг второпати, а в мудрого Максима не виявилося цьому жодного пояснення. Після того, як їм удалося заволодіти кубком, на хлопця, який загасив пожежу в лабораторії, вже ніхто не звертав уваги. Більше того, коли прибіг шкільний сторож та директор, котрий в цей час затримався на роботі трошки довше, алхіміків та Білана разом з ним спішно розпустили по домівках. Розпатякати про щось більше, ніж пожежа та героїчний вчинок семикласника, вони не могли. Хімік не пустив у лабораторію нікого, не сказав нічого. Отже, про зникнення золотого кубка на той момент теоретично знав він один, практично троє – Юхим Юхимович і двоє справжніх викрадачів. Проте, коли наступного дня перед початком уроків усіх учнів від 7 до 11 класу знову запросили на загальні збори до великого залу, чутки про крадіжку кубка вже ходили від вуха до вуха. Цього разу шеф говорив коротко і суворо. У нашій школі сталася неприємна подія. Ви вже щось чули, але я зроблю офіційну заяву. Вчора після уроків хтось вчинив пожежу у лабораторії хімічного кабінету. Поки її гасили, невідомі викрали золотий кубок, який повинен був стати головним призом на наших шкільних спортивних змаганнях. Всі зашуміли, та директор жестом попросив тиші і продовжив. Я не вірю, що на такий вчинок наважився хтось із учнів нашої школи. Адже йдеться про її честь, зокрема спортивну. Тому, вкравши золотий кубок, невідомий зловмисник вкрав би власну честь та гідність. Але це неможливо, правда? Правда, відповіли йому дружний хор, в основному хлопчачих голосів. Отже, злодія треба шукати за межами нашої школи. Я повідомив про хуліганство в міліції. Та я завжди можу забрати свою заяву, аби не ганьбити честь школи, не лише фактом зухвалої крадіжки, а ще й міліцейськими розслідуваннями. Я готовий почекати тиждень. Якщо протягом 7 днів золотий кубок десь знайдеться і мені його принесуть просто в кабінет, я обіцяю, що не питатиму того, хто його принесе, де він його знайшов. Не зроблю жодних висновків. Міліцейське розслідування буде припинене. Всі схвально загули. Денис і Максим перезирнулися.
Нарешті, якщо хтось думає, що без золотого кубка наші змагання не відбудуться і кращого спортсмена серед учнів 7-9 класів не буде визначено, той помиляється. Єдине, що нам доведеться робити, це червоніти за нашу недбалість перед нашим спонсором. Частково я винен сам, мусив тримати золотий кубок у своєму кабінеті. Проте я думав, що лабораторія нашого шановного Юхима Юхимовича більш надійне місце. Якась підла людина вирішила довести, що я помилявся. Наступного разу помилок не буде, і ніхто не зірве наших спортивних змагань. Ці слова зустріли гучними оплесками, дехто навіть звівся на ноги, а Денис із Максимом знову перезирнулися. Тепер уже Білан помітив розгубленість у погляді товариша. Після уроків обоє тепер уже традиційно подалися до бабусиної хати. Щойно Максим зачинив за ними двері, як Дениса наче прорвало. Розумієш, що ми наробили? Ми ж тепер все одно злочинці. Спокійно. Максим кинув наплічника в куток, скинув куртку і за звичкою заходився ставити чайник. Нічого собі заявочки, спокійно. Ти слухав, що шеф сказав? Слухав ти, виправив його Білан, а я якраз чув. Думаєш, він даремно кілька разів наголосив, що ні на кого зі своїх не думає? Це він усіх так заспокоїв, бо в такому разі його прохання повернути за 7 днів золотий кубок і нікому нічого не буде, виглядає зовсім нелогічним. Аби серед купи народу в залі не було ймовірності викрадача, директор так би не закликав. Або він припускав змову зі сторонніми особами. Так і є, сказав Денис, трошки заспокоївшись. Уміє цей капосний Білан все по поличках розкласти. Це свята правда. Послухаєш, і паніка пройде. Хоча... Але ти не забувай, в залі справді було ти й двоє, хто дійсно вкрав оцю штуку. Обоє дружно глянули на золотий кубок, який стояв на столі біля комп'ютера. Денисові дуже хотілося його торкнутися, прикинути на вагу, тільки Максим попередив, краще не чіпати його руками. І Черненко вкотре погодився з ним. Кажу ж тобі, ми вкрали його з благородною метою, вів своє Білан. Тепер піди і доведи комусь твоє благородство, знову почав заводитися Денис. Що, підкинемо його завтра під директорський кабінет? Другий раз його точно стирити не дадуть. Це варіант. І я відразу повівся б на це, якби справді вкрав золотий кубок для того, аби потім продати його комусь чужому. Ну, пройнявся б директорськими словами про честь школи і все таке. Чи просто б злякався, усвідомивши, що насправді зробив.
Тільки ж ми збиралися не просто ховати кубок у більш безпечне і нікому невідоме місце, скажи? Ну, скажу. Денис почував себе цілком збитим з пантелику. Нам потрібно спробувати знайти не лише тих, хто справді полює за золотим кубком. Дядя Костя насправді більш небезпечний за них. Якби не він, навряд чи хтось з наших ризикнув би зробитися крадієм. Отже, підсумував Максим, вони налякані більше, ніж ми. А ми налякані, скажи. Замість відповіді Денис ствердно кивнув головою. Вони бояться, що хтось їх випередив. Вони таким чином втратили можливість віддати тому лиховісному дяді Кості свої борги. Нам нема чого боятися. Ми завжди можемо повернути кубок на місце і спекатися його назавжди. Значить, тепер нам слід бути в два рази обережнішими. Розумієш чому? Тепер Денисові не треба було додаткових пояснень. Полювання за золотим кубком не закінчилося. Тільки з цього моменту невідомі полюватимуть так само і за ними.